Погляньте, що я приніс. Ніч минула спокійно. Як не дивно, п'ятий день все-таки. Оу, ви це бачите? У нас впіймалося м'ясо. Врешті-решт, усе має налагодитися. Можливо. Павло, забери здобич. І він тим часом голодний дуже навіть. А Павло? Павло, нехай стоїть поки. Bruno, зготуй щось. Було б добре, щоб зготував. Але в нас води мало. Дуже мало води, Павло. Можемо пастку зробити з одного м'яса або однієї консерви. При цьому ми отримаємо дві, коли впіймаємо. Тобто плюс одне м'ясо. Це в 2 чи в 3 дні воно ловиться. Добре, нехай. Marko, поїж. З'їж консерву. І спати. Тепер краще каже. Павло виглядає голодним. Якби ж я міг йому допомогти якось. Ну ти можеш, але тобі потрібно поспати і ввечері піти на пошуки ресурсів. Bruno, зготуй. Павло хворим почувається. Можемо зробити дві порції. Так. Ну добре, нехай зробить. Але води реально мало. Не вистачає, мало. Bruno нехай зробить щось смачненьке. Зробив. Павло, поїж. А Bruno, сходи до радіо. Що там радіо? Можливо, щось новеньке є. Хоча краще так, спочатку забери самогон. Павло поїв трохи, та ще голодний. Може піти спати. Bruno, а ти? Ну так, на самогон потрібна вода. А на трав'яному столі нашому бинти потрібно чистий спирт і трави. Добре, сходи все ж таки до радіо.
Але це знову таки потім. Подивимося, що там. Як можна побудувати, змайструвати, зібрати з ресурсів наших наявних. Але в нас їх не так багато. Ось цю штуку було б добре зробити, збирач дощової води. Але нам не вистачає компонентів. Пастка для дрібних тварин також була б ще одну добре. Але взагалі, парник для трав – це взагалі топчик. Але він дорогий. Так само, як і покращення самих верстатів. 30 компонентів, 15 деревини на кожен. Це по ресурсам. Зараз ми реально можемо зробити ліжко хіба що. Або забити дошками дірки у стінах. Ліжок нам було б добре зробити третє, але ми обійдемося двома. Третє було б добре, але витрачати ресурси не дуже хочеться. У нас їх не так багато. Так, хлопці втомлені. А в Павло ще легкий недух, але він одужує. Bruno добре так, що вже вилікувався. А що скаже нам наше радіо? Чи є там щось нове? Так, це ми вже чули. Музика. А по прогнозу такий самий. З новин поки що нічого нового.
Ну так, уже ресурсів трішки більше стає, що приємно насправді. У нас є один стілець, ми маємо кілька ліжок і спимо в гідних умовах. Якщо хтось захворіє або пораниться, то матиме місце для відпочинку. Ну, тобто загалом те саме, тільки радіо зробили. Так, і штурмова гвинтівка душу гріє. Бруно, я не брав твої цигарки. Та й їжу твою не брав. Марко вже виспався, швидко він. Павло голодний. І Бруно голодний. Ну нехай. Бруно, ходи сюди. Так, ми зараз нічого такого зробити не зможемо. Але цей стіл вимагає так само 30 компонентів та 15 деревини. Та ще й деталі вимагає 5 одиниць, але все ж. А коли там торговець приходив? На третій день, якщо я не помиляюся. По логіці він завтра має бути. Ну так. Маємо 16 градусів на вулиці. Чи це всередині? А дірок багато. Мабуть, всередині. Але ми побачимо точно, як зима прийде. Так, у нас три, мало не сказав, отвори, але це вже справжні дірки. Не отвори точно. Думаю, сьогодні вже ніхто не прийде до нас, тому завершимо день трохи раніше. Добре. Марко поза конкуренцією буде вести пошук.
Нехай Павло спить, а вартувати буде Bruno. Так, ми ходили в нетрі. 3 дні тому. Це там, де чоловік, художник їсти просив. Просив, щоб ми принесли. Але й в нас зараз мало що є. А в супермаркеті там. Так, ресурси залишилися ще. Тут вскрізь ресурси позалишалися. Можемо взяти якусь консерву, наприклад, з собою. Добре. Ось там хтось є, і це не художник. Так, і є. Художник, очевидно, ось накритий лежить. Щось розповідає той чоловік. Не дуже він нам і цікавий, насправді. Скоріш за все, художник той там і лежить. А будівлю ми тут оглянули. Я бачу, ось рука є. Щось таке та залишилося. Так, трохи є компонентів та деревини. Потрібно забрати. Там зверху пилка потрібна. Ну добре, тоді швидко до шафи і повернемося додому. Оглянемо. Зверху тут нічого. Так, тільки ось цей чоловік ходить, який багато розмовляє. А ось і шафа. Що тут є? Знову багато всього різного. Місця в нас, як завжди, небагато. Ще консерви є.
Можливо, цукор взяти? На самогон. Але ми там брали. І взагалі ми прийшли по компоненти та деревину. Не варто це забувати. І електродеталі цінна річ. Компонентів 8 взяли, давайте до 12 підіймемо. І деревини 12. Все-таки компоненти та деревина у нас в пріоритеті. Можна взяти ще, думаю, 16 буде. Доберемо. Води тільки 5, половина клітинки. Так, виходить, консерву даремно взяли. Художник помер, якщо то він. Нічого більше забрати ми не зможемо. Можна повертати Марко додому.